А там воротник той коричневенький, що я тобі говорила.
Доброго ранку.
Висить у шкафу.
Воротник мама знайшла.
Так, де ми сразу?
Сюди в пам'ятник я там візьму ще вазу одну. Коротше, все добираємо, така стоїмость пам'ятника, але ми ще добираємо. І свічку, і е, все-таки ваза должна бути, та що не така, що ото зливати на зиму, тому що хто там буде і зливати, а так, щоб поставити цвіти, ну, живі такі. Так що ми, Саня взяв там спеціальний клей, ми приклеїмо. І їдемо зараз на кладбище до Юліановича, ну і, звісно ж, зайдемо до Сережі. Сергіївна так оділася, оділа кофту. Я говорю, мам, ти що шутиш, двадцять чотири. Так вона зняла. Мам, привіт.
Я вас вітаю, велика родина, підписчики Алли Ковальчук.
Вон подруга йде. Твоя.
<laughs> Танюха.
Сьогоднішнім днем началась, почалася неділя, а завтра вже буде на толок.
Танюха ногу підставила он. Сьогодні у нас що, понеділок, да?
Понеділок, так.
Ну да, все. Так що їдемо. Жарко. Скільки тут людей вже, як кажуть, останній свій. І будинок тут їм побудували, і все. Бачите, як у нас гарно заїзд, тут ікони.
Дерева як виросли сильно.
Бачите, так гарно зробили. Дуже велике кладовище, дуже. Це центральне наше міське кладовище. Ось прямо якийсь такий склеп побудували. Так, що не нравитиметься, ма, сразу кажи, щоб не знала. Це ж тут чи ні? Да, тут, тут, Сань, тут, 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 да, тут, тут, тут. А ти не так став, розвернися задком і туди наперед стань. Я по цій мусорці орієнтуюся. Я вже бачу, вони Юліанович.
Дерева.
Ну, тут працюють люди, ті, що працюють, вони тут все вирізають. Ви... Так, ну йдемте подивимося, потім уже що там доро... будемо дороблювати. Ой, виходь, мам. Ой. Співають пташки тут їм. Спокійне життя. Так, ходімте, подивимося.
Ось наш Юліанович. Все в місці впирається, що дуже мало міста. Привіт! Ой, який ти красень, який же ти красень. Як гарно все зробили. Прямо дивіться, як тут все. Ну що?
Хороший пам'ятник.
А ти казав Матір Божа, хіба це Матір Божа?
Ні, Ісус Христос, я казала.
Ну, що ж ти так? За год нічого й не написав. Дуже якась фотографія, ну, яка є.
Гарна фотографія, який він в житті був, мені здається.
Глаза такі гарні. Ага. Бачиш, тут воно вище, а так.
Туди вони не могли далі, тому що там воно чуже вже.
Ага.
А тут дуже стру.
Воно і так уже. А до ті барині. Де вони були оце вони?
Мам, я не знаю, я, мені вони не інтересують. Мене інтересує пам'ятник і як воно дивиться все це. А там, що вони чи були, чи не були, мене це не цікавить.
Сяду коло тебе посиджу.
Посидь, отак, посидь. Лавочку спеціально зробили.
Тому, хто, тому, хто дорогий був при житті, і тих, хто пам'ятає і сумує. Ой, я хоч би Геннадію Марковичу написав. Ой, надо ж, те, що ми, все одно воно вже буде.
Ні-ні, ми там зараз витримо пилючку, я тільки зараз дивлюся, де нам зробити. Оце зараз... Саш, неси, неси ту, ету, сікатор, оце обріжемо все, бо це тут люди не ходять.
Зіновій Юліанович, найдорожче не вважали, вони лише поруч нами не живуть.
Це все уберемо тут, отак. Це столик, я не знаю, ну столик можна теж трошки якось чи убрати. Дивіться, як позасипали все, як вони все поробили.
Не
Ви бачите, як чистенько все. Молодці, молодці, дуже гарно. Ви скажете, та тут можна було не ставити цей заборчик, але воно все в комплекті. Все в комплекті, і тут він, вони як хочуть. Оце їхнє, вони, бачите, приходили, оце вони так прибирали. Мама їздила, прибирала. Зараз оцей забор, що є, ось калітка, бачиш?
Я, я, я їздила, поки здоров'я було. От він, він.
Ось калітка, бачите? Ото воно там вони того його і прибрали. Але ми його поставимо, хай воно буде. А чий оце віник? Це їхній віник, мам.
А, чи де б там то люди, видно, підносили. А може, чи хлопці забули.
Коротше, вони хай, бачите, оце мама приїжджала, все прибирала в цьому році.
Його зроду тут не було.
Я сказала, гарні піони будуть цвісти, молодці.
Ото, ото скільки я знаю, п'ятнадцять років і п'ятнадцять років, то той кущ ні більше, ні менше, ні.
А воно піони.
Ну,
А оце щось тріснула в Світлани плита, чи що це таке? Ну, це їхні справи. Я сказала, що мамі, ми нічого робити тут не будемо. Оце, може, тут забор можна прив'язати. А вони, як хочуть, хай добавляють отакий. Я б на їхньому місці, я б зробила отакий забор по всьому оцю, по всім оцим померлим.
хай не чи. Так, так,
І поклала гарну плитку. Оце на їхньому місці, то, що вони, якщо вони вважають, що вони хочуть зробити своїм рідним, це не то, що я там кажу, я просто я б так зробила.
так, так.
Він, як голова сімейства, він повинен бути отаким гарним.
Хазяїн. Хазяїн. Ти скажи спасибо Алюшки, Алушки.
Та чого спасибо, це він заробив. Просто що я йому обіцяла це все зробити, і все зробили.
Що ти гроші сказав, а, а зробити треба без тебе було.
Мені кажеться, що йому б сподобалося все так і, і, за, і по смаку, і по всьому. Він віруюча людина був. Крест заброс чорного. Свічечка. Оце ми хочемо поставити, щоб були квіти. Якщо поставити отам ту вазу, воно буде зайти.
Ні, воно закриває.
Я хочу, я хотіла отуди, в отот угол, Сань.
А де ти, де ти хочеш?
Давайте всі поса-
Правильно ти думаєш.
А чого не тут?
посоветуємося, що куди. А де ти хочеш, а ну скажи, давайте посоветуємося.
Ну що?
Та, або
Цвіти закриватимуть, хто він і що.
Ну і що?
А може тут, може до ног?
ну, та ти що?
Ну та й що?
Ні, то не годиться.
Ну, та ти що?
І ставлять цвіти, звісно, там, де надпись.
Воно на чому?
Он, подивися, кругом у ізголов'я. А ну постав вниз, Сань, туди, я, я хочу подивитися.
Та воно буде як за вуглом.
Нічого.
А цвіти?
А нам що, показуха нужна чи що? Ну не вплотну, зачем вплотну?
Якраз хорошо.
Вплотну не надо. Отак, а ну, вийди відтіля.
От. Зовсім і цвіти так будуть. І
Ми можемо ось сюди ближче під, підвинути.
в оцю, в угол оцей.
А може усюди поставити? А ну попробуй, Санька, поставити сюди.
Ну,
Оце ж так, свічку вже я туди договорилася, вони поставили, а оце купили для квітів. І для живих, і для таких, те, щоб не розірвалося. А як його поставити, то це теж проблема. Отак же ж і люди. Не, гарно.
отут я клетку цього.
А ну отут десь. А може на оце чорне поставити, Сань? А ну отут постав. Може отак поставити вам його? І в ноги ставить цвіти.
Ну, це два варіанти. Или так, или отуда.
А воно, мені кажеться, якусь увагу перебирає на себе. Тут написано оце і
Та нічого не перебирає.
Отам поставити воно.
перебирає. Да, отут там на цьому. Так, зараз подумаємо. Ну, так все хорошо. Тут загородить було б гарно, але це його родичі. Ну як ми тут забором би огородили? Тому так ми і планували все це зробити. Дивіться, мені дуже подобається, що вони зробили. Так, це коштує гроші. Ви бачите, габро, трішки треба буде його витерти. Вони підбили повністю понизу, зробили габро. Не цемент, тут цементна пластина, а тут, бачите, габро. Я думала навіть, що вони зроблять просто цю лавочку на таких, ну, на таких стовпчиках. Але вони зробили такі гарні, різні ці штучки. Бачите, просто витерти. Ні, дуже гарно, мені подобається. Мені подобається, що тут, тут все залите, бачите, силіконом. Тут теж можна якусь, хто буде приносити маленьку свічечку таку, знаєте, форми, поставити ось сюди. Або навіть сюди квітку живу положити. Тут така, як, як це дуже теж буде гарно. Ой, яке воно гаряче, яке воно гаряче. Мурашки лазять тут по тобі.
І тут теж все залите. Дивіться, як. І тут я переживала, що ця щілина, все залите. Все залите, все зроблено гарно. Молодці. Молодці. І тут саме головне, дивіться, вони зрізали плитку дуже, ну, обережно, щоб не поламати, тому що це таке. Люди повинні лежати, вони тут лежали, то вони повинні тут лежати. Ну, вони ось приїдуть на рік до Юліановича, вони тут, я думаю, повбирають усе, все наведуть порядок. Ну, а те, що від нас, так, хватить, беремо тряпки, починаємо витирати, тому що пиль і те, і те. Зараз ми,
А де відро чи то ні?
зараз ми витримо це все. Сікатор, Сань, неси, зараз оце виріжемо. Я не знаю, чи я, чи... Ото столик їхній, чи ні, ма, ото.
А де та коло?
Не знаєш ти, чий то?
Ні, в них бетонний був.
А чий ото столик?
Хрін його зна. От, от там же ж могила була. От там могила була, тільки вже закинута.
Так вона ж, вона провалилася.
Уже закинута могила.
Ой, а вони ще диви, як молодці. Боже, які ви молодці, хлопці. Юліановича оцей надгробок поставили, он дивися, не викинули на мусорку, а он людина, дерев'яний крест, дивись. І ніхто до них не ходить. І вони взяли це. Боже, які молодці. Я думала, вони на смітник викинули, а вони поставили туди, а чого й ні?
Де?
А он, дивись. Ось о. Це ж Юліановича, ось воно. Ось воно синє, ось. Резніченка, Марі... Там даже, не знаю, написано від руки, ось дерев'яне. Так, все, починаємо.
Ми останні.
Ну, так, оце ми вирішили отам все-таки по діагоналі, чи не по діагоналі, на паралельно отой свічечки поставити цю вазу, тому що тут не годиться, а там буде закривати, а там хай стоїть. Так, гілки я ці пообрізала, зараз на мусорку віднесемо, а ця гілочка нехай буде, вона трошки тінь йому буде робити, щоб не так пекло йому тут на сонці. І оце гарно зараз придумали ці свічечки приносити, відкрили оту дверцю, опа, туди поставили свічечку і закрили, і нехай вона горить. Ну, ми свічечку не принесли, я думаю, що принесуть вони свічку. А мені нравиться портрет. Такий, такий прямо як
Гарний він. І гарний і сидів, я кажу, улибається, такий доброзичливий. А тільки одвернувся одних. Одних одвернувся.
нікуди. А, від них він смотрить сюди, просто взгляд дав нього.
Ага.
Отак, чистенько. Чистий, який ти будеш, то таке. Прийдуть, пиль зітруть, нічого страшного. Я кажу, що все одно, як би там не було, а навіть якщо заросте, що ніхто не їздитиме, буде видно, що тут людина похована. Вон даже дерев'яний, бачите? Погано видно, але видно.
Ну що, ставимо?
Став, звісно, став, що там думати.
Прорізями на бок, не до переда, да?
Да-да, перед, щоб був сильний, да-да-да. Зараз хорошо придумали, щоб... Ні-ні-ні, посередину, посередину. Отак, да, отак, отак, о. Отак, да. Рівно виравнюю, тому що не рівно. Отак. Ану. Да. Ану, ану, прибери руки, я гляну, може повернуть трошки. Ні-ні, все хорошо, хорошо. Добре. Слава Богу, що я сьогодні добирала цю вазу, вона одна залишилася, немає. А я кажу, так, Аліночка, я нічого не знаю, давай. Ну, в них, у них чорний це, в нас білий. Ну, зараз витрем тряпочкою там, Сень.
Та понятно.
Оце я не знаю, що за кущ такий. Ну, нічого це.
Не, не витрить, не, нічого не робить.
Земля страшна тут, звісно, страшна.
Тут так і були занедбані три одинакові поставили.
Ось бачите, людина, людина похована і не видно, хто, що, до чого. Так трішки перейде время, тут заховають інших людей. Ну, він похований дуже на такому старому кладовищі, бачите?
Друга секція, а їх, мабуть, вже сорок.
Бачите, які берізки поросли. І бузок, і квіти, різні, різні, різні. Взагалі гарно, коли квіти. Тут же теж, теж хтось похований, але бачите?
Тут їх два пам'ятники стоїть. Так, один чорний, один.
Боже, бідні піончики. Ось під березою, дивіться, як гарно. А ось оцей барвіночок. Я хотіла вам показати, дивіться, як гарно, коли живі квіти. Бачите, білий ландиші, он, конвалії цвітуть. Але це коли люди приходять, приходять на кладовище весь час. Сюди ніхто приходить не буде. Дивіться, як гарно. Ні, мені подобається. Мені подобається. Звичайно, хотілося б ще більше, але не вистачає. Вони, бідні так, хлопці, місця мало. І кажуть, ми не можемо, тому що пам'ятник великий, ця сама гробниця, і воно задавлює. Зараз я винесу, мам, воно задавить. Кажу, хлопці, що хочете, те робіть. Андрюша молодець. Ми тоді так замерзли, коли оце все він міряв. Кажу, Андрюш, давай писай. Він каже, ні, мені треба оце, треба оце. Тобто все точно. Я б, чесно кажучи, будучи е, е, ну, в управлінні кладовища, я б ці забори всі познімала. Я просто б заставила зняти ці забори, тому що вони, вони не потрібні.
Я тобі в Україні їх нема.
Вони не потрібні. Ну що це забор цей? Щоб... Та, та ще такий забор, що і собака не перепригне. Чи боїтесь?
А там не буде забору, він не він, він.
Чи бояться, щоб люди не встали да не ушли кудись, я не знаю. Ну, в них прямо велика територія. Раз, два, три, чотири людини і такі місця. Навіть дуже так, бачите, розтягнуто. Сам Зіновій від Свєти далеко, і Свєта від мами далеко.
Все, Санька приклеїв, то гарно буде. Молодці, молодці хлопці. Я, чесно кажучи, трішки хвилювалася, тому що, ви знаєте, я сама не знала, що робити і як його робити. От не знала, думаю, як же що зробити, щоб було краще. Туди от до Ісуса Христа малесеньку свічечку ставити або квіточку ложити, дуже-дуже гарно пасуватиме. Йому, звичайно, що йому нема різниці, що, де й коли. Зовсім. Зовсім. Такі в Ларіси цвітуть, вона мені дасть, як ковер. Але це потрібно, щоб приходили люди. Ви бачите, у нас на кладовищі кругом штучні квіти. Ось люди приїжджали, поминали, бачите, ось поминали, і свіжі квіти. Ну, не знаю, ці казали, що теж приїжджали, але я не бачу ні одної квітки. Ні одної квітки. Те, що коли помер Юліанович, вони принесли оті горщички і все. Не знаю. Тому я ж кажу, що якби була можливість що їздити сюди кож... ну, раз в півроку, то все було по-іншому. Але, але, нас не виходить. Не виходить нас. І я і такого бажання не мала їздити сюди кожні півроку. Вони родичі, вони живі, вони повинні це робити. Але я не бачу. Ну, це їхні справи. Це їхні справи. Ми на цьому, як кажеться, все. Ставиться крапка, і на цьому це все, як кажуть, закінчується. Епопея. Ні, колись, ну, зараз інша причина, Сережа є. Як до Сережі будемо приїжджати, до нього будемо заходити, звичайно. Ми і так пам'ятаємо. Ми і так пам'ятаємо. Нічого, скоро у нього будуть нові тут сусіди, тому що це нічого гулять не буде. Людей скільки зараз помирає, що, вибачте, місце, гляньте скільки. А може, ці навіть вірні гора візьмуть бронь якусь. Ну, у них нікого нема вже, тому бронь їм ця не потрібна. Якби ще хтось був живий там, то можна було б робити тут бронь. А так, все шикарно, Сань. Саня десь як підтирає, щоб не було, щоб не було цього. Нехай, Сань. Воно запилиться і буде все гарно. Зараз я піду візьму квіти. Одно вимили і на могилки позмітали, бур'ян вирвали у Світлани, тому що, ну, стидно, просто стидно.
Будеш народу.
Молода дівчина, бур'ян росте прямо на тому. Ну що, все. Лежи, Юліанович. Я думаю, що ти не будеш спом...
Уже от так пролетів год, що
не будеш споминати мене, що там щось не так.
і не замітила.
Ну, а якщо не так, то вибач, звісно.
А що тобі?
Не знаю, якщо.
Все те, що ти хотів, як ти наказував, усе виконали. Виконали по-твоєму, по-твоєму.
Лише царство тобі небесне, як ото кажуть, найдорожчі не вмирають, вони лиш поруч з нами не живуть. Отак тут і, і ще написав. Тому, хто дорогий був при житті, від тих, хто пам'ятає і сумує.
Царство небесне тобі.
І ті не приходять, і всі обіцяють звісточку дати, а ніхто не дає.
Да. Тільки тут життя, а там нічого немає.
Закрив, построїв свій вічний дом, якому а тепер у тебе вічний пам'ять для тих, хто живе на цій землі.
Да. Кровать у тебе гарна і дом.
Хай дивляться люди, всякі, всякі є, аби тільки не забувати, не
Саме головне, що є біля тебе лавочка, хто прийде, замориться, хай сяде біля тебе, посиде.
що все.
А подивляться на тебе, скажуть, ну що, Зіновій Юліанович, як? Як воно там? Тому лавочку ми поставили. А столик, якщо поминать, ось на лавочку сідаєш і сюди продукточки ставиш, і ти це бачиш, і ти разом, да, і разом розмовляєш.
І отут і, роз, і читай, і розмовляй, і розмовляй, як цвіточки живі, і сюди положимо.
Так що більше можна було місця взяти, е, як кажуть, бронь, але не думав ти.
Ага, отут рівчачки, да?
Да, там, там такі рівчачки.
Ага, ага, ага.
Там такі рівчачки.
Красиво.
Все. Дай Боже, якщо вкрадуть цвіти, то хай крадуть, це таке діло. Я в тебе моля. А то віник, мабуть, забули хлопці. Спасибо, що не забули, ми підмили хоч плитку там возле цього, да пам'ятник трошки змили.
Ага. І тут, дивись, ми все хорошо.
Да, ну і тут ми повиривали ці бур'яни всі.
Хорошо.
Тут молодці, це заслуга хлопців.
Отут мені хотілося оту ветку, щоб із того.
Яку?
Ото он стирчать
А то, між прочим, шовковиця, диви, навіть ягоди будуть.
подобне.
Я думаю, що працівники будуть тут чистити, тому що вони ці вже місця, мабуть, вже вони знають, що тут вже можна ховати. Так що новий якийсь сусід буде в Юліановича. Колись, як будемо до Сережі, прийдемо до тебе, щоб пиль витерти теж, то що пилью. Ми припадаємо пилью.
Як я жива була твої всі бажання.
Це правда, ми так боялася умерти, щоб, не, щоб ми встигли пам'ятник поставити.
І ми так і кожен день говорила: Отче, милости, прибав, потягни мене до року, щоб був зроблений пам'ять, щоб ми виконали те, що він хотів від нас. Не. А родина не дякували мені, не дякуватимуть вони нікому.
А не вспоминай їх, вони тобі нужні, що ти їх вспоминаєш. Це багато честі для них. Це все на їхній совісті. Просто єдине, що Юліанович тобі казав, а ти держала їхню лінію. А він їхній, а він їхній батько, це їхня сім'я.
Ні, я не лінію, я хотіла їх помирити.
Хай вони, хай все це буде на їхній совісті.
А я хто була? А я була.
Скільки ти Світи по больницям таскалася, скільки ти цю Світу доглядала, хтось вспомнив тобі хоч, хоч якимсь словом.
Да. Ні, ніхто, ніхто.
Та ні, та ні. Ну нічого, нічого.
А тепер, тільки тепер, почорнів, що не убрав від бабушки,
Да, почорніли вони, що не убрали.
від мами. Від, він скільки ти нервів портив, щоб вони з'їздили на кладбище, та вони тобі все брехали.
А ні, рівно пам'ятник, трошки мамин у них похилився, так рівно, рівно ще.
Красивий ти, ти красивий, і пішов у свій дом. Красивий, тільки кривий, ціпок дали тобі. А мені Глушка туди не, а Глушка не розрішає мені.
І мамка вже бере ціпок, а я її ругаю, ніяких ціпков, правильно, Юліанович? Який ціпок? Ціпок ще вспієш.
Дуже, дуже печально.
Печально, печально, конечно. Не думав умирати він зовсім.
Печаль. І ти думав, що ти вернешся, а вони тебе вивезли, як посліднього. І мені, і мені хоч би я вилаяла коли.
А бачиш,
Так ні. Так не було дороги.
і саме головне, що ніколи не називали його Зіновій, називали Юліанович. Я назвала Юліанович. Юліанович ти.
А у народі його так, а так називали його у службі по імені то.
Юліанович ти.
А на, в Росії, коли він служив, і жінка його називала Євгенія, Женечка. Женя.
О, вже пчоли принес, при, при, <laughs> прилетіли на квіти.
Женя, один.
Все, Юліана, царство небесне.
От чого ти так і жив довго, і Бог тобі помагав, бо ти з Богом жив.
І смерть у тебе хороша, хороша смерть. Недовго він мучився.
А тільки дуже ти прив'язаний був. Ой, дуже.
Ну, він же ж кидався, то його й прив'язували, але ну нічого. Йому вже все одно.
Він казав, я не ругаю Іру, та сестра оця з Західної. Каже, ти, Іру, це жінка, жінка тобі Богом дана. А він каже, я її ніколи не ругаю. То моя болячка другий раз зривається. І так.
Все, пішли ми. Бо нам треба ще до Сережі.
Пішли.
Тепер Сережа тут, ти знав його.
Я сейчас тоже.
Тепер раніше тако до тебе вроді приїжджала, а зараз уже ще.
Ага. Уже, уже. Ти прожив
Мам, ось ось сигарети на, забери, навірно, хлопці курили, викинуть їх.
щупаю.
На, мам, викинь туди в пакет, пакет на мусорку. На сигарети, бо, навірно, хлопці кидали. Та дай я в пакет кину.
Я пощупаю його.
Все, пішли. Ми ще й змили там плитку трішки, отам, бо там була трошки земля, щоб не казали, що ми там щось накидали чи що.
До побачення.
Ну, а весь бур'ян хай приїжджають і хай все роблять.
Я, я вже тут в гостях. Ти пішов до гостей. Ти пішов у свій построєний тобою дом. І все те, що ти говорив, я виконала. Хоча за життя не слухала. Вибач мені, вибач. Вибач.
Я не думала і не знала, що можуть бути діти такі грубі і такі, ну, нехороші. Нехороші.
Все, мам, пішли.
Ой, Боже мій, Боже.
Виходь, а я віднесу мусор. Бо ще до Сережі зараз поїдемо. Виходь.
Іде, іду.
Давай.
До побачення. Може, я буду просити, як житиму, хоч яка, хоч сітком, хоч рачки. Я буду доти просити. А ложку повези мене. Ну, не, не обіцяю точно, тому що
Жизнь така, сьогодні живий, завтра ні.
я сьогодні
Йому саме краще, він уже лежить, і йому вже нічого. І он...
тобі вже нічого.
Все, мам, пішли.
З нами Бог, а ти сам тепер Бог. Отак.
Бог його знає, де він там. Ніхто не знає.
Побачення, бувай.
Все, до побачення.
До побачення.
Можемо вийти.
Король, ти князь серед них лежиш. От і хай по очереді зроблять.
Пока. І вам всім пока. Лариса Николаевна, Света, ну эту бабушку я не знаю, Валентина Федоровна.
Леонідна Федоровна вісімдесят год померла, зробила.
Всім вам теж царство небесне. Все ваше, ну, яка була фотографія, вся ваша родина тут.
То Света придумала. А що?
Син сказав, що він все закончилася епопея, він сюди не хоче. Лежіть тут дружно, все, всі разом ви зібралися. Що б там у вас в сім'ї не було, як там не було, але ви тепер всі разом. Голова сімейства, там повинна була жінка, звичайно, бути, потім діти, але так, як є. Все. Царство небесне вам всім. Все, мам, пішли.